Я вперше в житті вирішила зняти влог, ось такий в легкості, без підготовленого сценарія, просто те, що відбувається в моєму житті, моя рутина, не нафарбована, не підготовлена, але всі ми такі зранку. Природня краса, дівчата, найгарніша, тому в цьому влозі ви точно побачите вже один смачнючий рецепт бананової запіканки, мені вона дуже лайк. А окрім цього, я хочу просто поділитись тим, як я живу, щоб транслювати свої цінності, і ті, кому вони будуть відгукуватись, ставали в єдине ком'юніті. Мені дуже цього хочеться, щоб люди об'єднувались, підтримували одне одного і таким чином разом розвивались і раділи життю. Тому залишайтесь, якщо вам це відгукується, буду дуже рада вашим коментарям, як ви проводите свій щоденний час, з чого складається ваша рутина, буде дуже цікаво почитати. Пишіть внизу. І насправді ось це мій сніданок, мабуть, вже останні 2 роки. Просто це мій улюблений сніданок, і коли я подорожую і не можу їсти сирники, я просто мега за ними сумую. Тому салатик, перець, сирники, такий хлібець з червоною рибою і обов'язково кава. Ну куди ж без кави? Ну, це просто ідеальний білок, клітчатка, жири, ну, <laughs> як замовляли. Це було не підготовлене, але реально. Повноцінний сніданок, дуже раджу, дуже смачно. І не набридає, я не знаю чому, але мені це не набридає. Я це вже їм 2 роки.
Сьогодні просто прекрасніша погода в Києві, нарешті вийшло сонечко. Я, як завжди, зранку йду на тренування. Сьогодні я буду вперше пробувати зумбу. Не знаю, чи щось підзніму, але це кардіотренування, танці. Дуже цікаво під латиноамериканську музику. Взагалі, я зараз ходжу в студію, де ти купуєш абонемент там на 8-10 занять і можеш пробувати просто всі різновиди спорту, які там є. Я вже цього тижня була на баре, минулого тижня я була на якомусь там функціональному тренуванні. Функціональне мені не дуже зайшло, бо воно дійсно було якесь важке. А баре – це прикольно. Я думала, що воно буде більш легке, але воно теж було <laughs> складне, незважаючи на те, що я постійно займаюся якимось спортом. Баре – це такий комплекс занять, як для балерин, і залишається крепатура на ногах. Для вас 30 секунд, для мене година диких танців, я би так назвала. З урахуванням того, що якраз таки останні 5 хвилин ми танцювали дикі танці Руслани. Кудись латиноамериканська музика ділась. Насправді мені сподобалось. Це такий заряд енергії. Латиноамериканці, вони там всі такі гарячі, заряджені. І в нас сьогодні таке сонечко, що такі танці прям реально зарядили енергію. Прям таке класне кардіо. Я не люблю бігати і загалом не люблю кардіо, там скакалки і тому подібне. А от зумба — це прикольно. Я думаю, що ще сходжу. Якийсь в мене аншлаг по посилкам сьогодні, прийшло аж 3. Міст Експрес. І йдемо ще на нову пошту. Мабуть, треба робити розпаковку. Тут має бути тренч, який я збиралась замовити вже 2 роки, і постійно думаю, чи треба він мені, тому що в Києві то лютий холод, то вже сонечко і мега тепло. І я не розумію, коли його носити, але я дуже його хотіла.
Дівчата, а зараз затестимо рецепт з TikTok бананової запіканки. Він дуже легкий і, як виявилось, дуже смачний. І для цього нам треба всього-навсього яйця, творог, банани, какао і все. Ще цукор по бажанню. До речі, ще така рекомендація, щоб додавати менше цукру, краще брати такі вже чорні банани. Просто їсти я люблю, до речі, зелені банани. А от саме для випічки краще брати чорні, які такі вже трохи полежали у вас в холодильнику, щоб вони були солодші. І таким чином десерт буде теж автоматично природньо солодший. Ну і, звичайно, скільки додавати цукру, це вже треба вирішувати самостійно. Я додала 3 чайних ложки, і він виявився такий не солодкий насправді. І, можливо, наступного разу я додам трошки більше або візьму більше бананів.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary.
Це добре. Ми теж не бомбили, не стріляли, у нас зйомка була до 17.
You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. 'Cause I can see your
Новий день. Я збираюсь на день народження до брата і роблю, як завжди, укладку. І моє волосся постійно проходить декілька кіл ада, мабуть, для нього. Спочатку фен, потім утюжок. Оце дуже прикольний термозахист, його мені порадила моя подруга, і я помітила, що з ним волосся стає більш м'яке і не таке пухнастим. Бо в мене насправді основна проблема в тому, що волосся дуже пушиться і від цього виглядає як солома, тому без термозахисту нікуди. Поділюсь з вами ще одним рецептом, коли нам захотілося шаурми, але я вже вирішила в цей день приготувати один салат з TikTok. І тому я спробувала поєднати ці дві ідеї. І вийшло доволі смачно.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, her feet on the ground.
Шаурму приготувала, щоб з цього вийшов салат, сюди ще треба додати варене яйце і все перемішати.
Can't get enough of her.
Таким чином, за півгодини в нас і шаурма, і салат.
She can drive me so wild, just with that sweet smiling. There's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her.
Але насправді те, що в мене по-справжньому асоціюється з весною і з лавашами, <laughs> так це лаваш з сиром, з помідорами, зі свіжою зеленню. Це мега смачно, тому я вирішила зробити ще такий варіант.
She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes.
And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country.
Коли приходить весна, то все оживає, починає розцвітати, і я відчуваю якийсь особливий зв'язок з природою в цей момент, тому що всередині мене відбувається те саме, хочеться жити, творити, досягати. Поділіться, тільки я це відчуваю, чи як у вас ситуація? Напишіть в коментарях.
В п'ятницю у нас було побачення вдома. Ми щиро розповідали один одному, які пункти подобаються, за які ми вдячні, за які не вдячні, треба їх виправити. І це було дуже мило. Сьогодні ми вже з самого ранку гуляємо по набережній. Це перший день, коли така погода приємна. І ми прям весь день гуляємо вже без курточок, в рубашечці я вийшов, в окулярчиках. І
Це були фрагменти мого тижня. Поділіться, будь ласка, як вам такий формат, що вам сподобалось, чого б ви хотіли бачити більше і чи знімати мені взагалі ще такі влоги. І, звичайно, як завжди, мені буде приємно, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, поставите дзвіночок, якщо ви вперше на каналі. Дякую вам за вашу підтримку, люблю вас і до зустрічі!